Наш візит, коли ми їздили, спілкувалися із представниками молитовного клубу Трампа, і їм доносили позицію. Це був, здається, дві тисячі сімнадцятий рік, я тоді ще була в статусі голови комітету у закордонних справах. Пояснювати, що, які говорили, що подивіться на Росію, президент Путін захищає сімейні цінності, тобто весь цей, я навіть не знаю, як дипломатично назвати, е, ну, bullshit, чи англійською мовою це bullshit, якщо так чесно прямо говорити, розумієте?
Наратив.
Але треба було їм пояснити, тому що такі наративи, вони були достатньо вкорінені в багатьох представників е, протестантських церков. Тому е, зараз, е, очевидно, треба подивитися якраз е, на, відс- на відсотки, скільки євангелійських протестантських церков саме в республіканців. Плюс є невелика група МАГА, інших, які всередині республіканської партії, вони хоч не сильно впливають, але вони настільки звучні, голосні, що з ними треба говорити.